Доброго дня, діти! Я рада вас усіх сьогодні бачити. На минулому занятті ми з вами вивчили вірш про маму. І сьогодні до нас завітала дівчинка Маринка. І вона теж хоче з вами розказати цей вірш. Приготувалися? Мама сонечко в сім'ї. Ми промінчики її. Якщо сонечко в оселі, то промінчики веселі. Молодці, дітки, ви всі вивчили вірш. І наша Маринка теж його вивчила. І теж його подарувала своїй мамі, так само, як і ви. А зараз послухайте інший вірш і здогадаєтеся, про що ми сьогодні будемо з вами вести розмову. Слухайте уважно. Ми здорові і щасливі, ми веселі і красиві. Тато, мама, брат і я дуже дружна ми сім'я. Здогадалися, дітки? Так, ми сьогодні з вами будемо говорити про сім'ю. Ось у нас сім'я. У кожного з вас є сім'я. Як ви вважаєте? Це хто? Так, це вже вам підказка. Це мама, тато, так? Братик, сестричка. Дітки, сім'я – це батьки і діти. Вони живуть разом, люблять і поважають один одного. Сім'я, дітки, повинна бути дружньою. У кожної людини є батьки. У вас є, хто у вас є? Тато і мама. А у них є свої батьки. Для вас вони хто? Бабусі і дідусі. А у дідуся і бабусі є також батьки. А для вас вони хто? Для вас вони прабабусі і прадідусі. Дітки, сім'я буває великою, а буває маленькою. Маленька сім'я, дітки, це коли в сім'ї мама, тато і ви. Це вважається маленька сім'я. А коли, дітки, в сім'ї є мама, тато, бабуся, дідусь, сестричка, братик, це вже, дітки, сім'я велика.
Батьки, діти, бабусі, дідусі, прадіди та прабабусі – це родина. А ще називають рід. А давайте, дітки, ми ще раз з вами скажемо, а що ж таке сім'я? Так, чую, ви кажете, сім'я – це мама, тато і я. Давайте повторіть. Сім'я – це мама, тато і я. Ще що таке сім'я? Так, дітки, сім'я – це найближчі, найдорожчі люди. Ще що таке сім'я? Сім'я – це рідні люди, які живуть разом. А зараз ми з вами пограємо в гру. Я буду починати речення, а вам потрібно буде його закінчити. Приготувалися? Слухайте уважно. Батьки про своїх діток, що вони роблять? Так, чую, що вони турбуються ще, піклуються, хвилюються, дбають. Слухаємо наступне речення. Вони донечок і синів що роблять? Люблять ще, голублять, ще цілують, вдягають, навчають, виховують. Слухаємо далі. Своїх батьків діти повинні що робити? Так, ви повинні своїх батьків любити, чую ще, слухати, поважати, шанувати, так, все вірно, радувати. Слухаємо наступне речення. Мама і тато засмутяться, якщо їхня дитина буде що робити? Вередувати ще, капризувати. Молодці. Ще ледарювати, так? Хворіти. Свого меншого братика чи сестричку я буду що робити?
Заспокоювати ще, колихати, ще, гойдати, втішати, так, чую ще, розважати. Маленького що ми будемо робити? Чую братика, годувати, ще умивати і ще вчити. А зараз ми пограємо ще іншу гру, яка називається «Закінчи думку». Моя мама у мене яка? Ми з вами вже говорили на минулому занятті. Яка у вас мама? Найкраща ще, найдобріша, найрідніша, наймиліша. А давайте ми повторимо. Ще раз, бо я чую дуже багато, що ви сказали про свою маму. А давайте ми разом все об'єднаємо в одне і скажемо, яка мама? Найдобріша, наймиліша, найщиріша, найкрасивіша, найдорожча. Мама мене навчила. Чому вас мама навчила? Так, розмовляти ще, ходити, одягатися, ще самостійно їсти і бути чемними. Я свою маму. Що ви свою маму? Люблю ще, жалію ще, поважаю, скучаю за нею. Мені подобається з мамою. Що вам подобається з мамою? Скажіть. Розмовляти ще, гуляти ще, малювати, так, дід, відпочивати чую, ще ходити до магазину. А зараз, дітки, ми пограємо у наступну гру, яка називається «Назви лагідно». На минулому занятті ми вже з вами зверталися до своєї мами. А як ми до неї зверталися? Як ми казали? Мамочко, матусю, матінко, ненько. Давайте ми ще раз повторимо ці лагідні слова. Мамочко, матусенько, ненько.
А як ласкаво ми звертаємося до тата? Татусю, татоньку чую, таточку. А давайте ми ще раз проговоримо, як ви лагідно звертаєтеся до тата. Татусю, татоньку, таточку. А як ми лагідно покличемо бабусю? Так, чую. Бабуня ще. Бабусенько. Давайте ми повторимо. Бабуня, бабусенько. А як звернемось лагідно до дідуся? Так, дідуню, дідусенько. Давайте повторимо. Дідуню, дідусенько. А як лагідно ми покличемо братика? Братику, братоньку. Повторимо. Братику, братоньку. А як звернемось лагідно ми до сестри? Сестричко, сестронько, сестрице. Давайте ми повторимо. Сестричко, сестронько, сестрице. А зараз ми з вами пограємо у наступну гру. Куди і з ким я поїду? У зоопарк я поїду з ким? Так, чую, що хлопчики кажуть, що вони у зоопарк поїдуть з татом. У магазин я піду з ким? У магазин я піду з бабусею. Давайте ми скажемо. У магазин я піду з бабусею. На стадіон я піду. З ким ви підете на стадіон? Чую, що дівчатка кажуть, що підуть із братом. Давайте ми скажемо. На стадіон я піду з братом. На концерт я піду. З ким ви підете? Чую, з сестрою. Давайте ми скажемо це речення. На концерт я піду з сестрою. На прогулянку я піду. З ким? З мамою. Давайте ми скажемо це речення. На прогулянку я піду з мамою.
Молодці, дітки! А зараз ми з вами пограємо в останню гру, яка називається «Хто ким доводиться». У вас є ваші батьки. Ви для них хто? Ви для них діти. Повторіть. Діти. Ось ви, дівчатка, ви для своїх батьків хто? Дочки. Повторіть. Дочки. А ви, хлопчики, для своїх батьків хто? Так. Синочки. Повторіть. Синочки. Також, дітки, у вашої мами і тата є теж батьки. Для вас вони хто? Так, це бабусі і дідусі. Ось, дівчатка, для бабусі і дідуся ви хто? Так, внучки. Повторіть. Внучки. А ви, хлопчики, для бабусі і дідуся? Онуки. Також, дітки, у вашої мами є, ми вже казали, є батьки. А хто ваша мама для них? Для них вона дочка. Вони для неї батьки, а вона для них дочка. Так само у вашого тата є також батьки. Це ваші, ще раз повторимо, дідусь і бабуся. Він для них хто? Так, він для них син. А вони для нього батьки. Молодці, дітки. А тепер скажіть, про що ми з вами говорили на занятті? Так, ми сьогодні з вами говорили про сім'ю. І казали, яка у нас є сім'я. Є сім'я велика, де є хто? Мама, тато, братик, сестричка, дідусь, бабуся, ще є прабабуся, прадідусь. А також є, коли є сім'я маленька. Це коли тільки мама, тато і ви. А скажіть, а що потрібно для того, щоб сім'я була щасливою?
Так, потрібно поважати своїх батьків. Ще що? Говорити їм приємні слова. Добре поводитися і ще допомагати рідним. А зараз я хочу попросити вас намалювати ось таку сім'ю, в якій ви живете. І також ми про нашу сім'ю вивчимо віршик. Ми здорові і щасливі, ми веселі і красиві. Тато, мама, брат і я дуже дружна ми сім'я. Давайте ще разочок. Ми здорові і щасливі. Ми веселі і красиві. Тато, мама, брат і я. Дуже дружна ми сім'я. А на цьому я буду з вами прощатися. Ви йдете малювати свою сім'ю і вчити вірш про свою сім'ю. Ну все, дітки, до побачення, до нової зустрічі!